Оперативно-тактичні ракетні комплекси – це зброя проміжної ланки між тактичною артилерією і стратегічними ракетними силами. Вони не працюють, так би мовити, по цілях на іншому континенті, але й не обмежуються лише лінією фронту. Їхнє завдання – бити глибоко в тилу противника, по командних пунктах, аеродромах, складах, вузлах П П О, логістиці та критичній інфраструктурі. Саме в цій ніші й знаходиться «Іскандер» – комплекс, який Росія позиціонує як один із ключових інструментів тиску, стримування і демонстрації сили на регіональному рівні. Передумови появи «Іскандера» сформувалися ще в останні десятиліття існування С Р С Р. У тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках основним радянським оперативно-тактичним комплексом була «Точка» та її модернізована версія «Точка У». Для свого часу це була доволі ефективна зброя, але до кінця Холодної війни стало зрозуміло, що її можливостей уже недостатньо. Адже на той час зростала роль високоточної зброї, систем протиповітряної та протиракетної оборони, а також вимоги до швидкості розгортання і виживання пускових установок. Додатковим фактором став договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності, підписаний у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Він забороняв наземні ракети з дальністю понад п'ятсот кілометрів, але водночас залишав простір для розвитку максимально ефективних комплексів у межах цього обмеження. Саме тоді в радянських військових колах з'явилося розуміння, що майбутній О Т Р К має бути не просто черговою ракетою, а системою нового покоління, складнішою для перехоплення, точнішою та мобільнішою. Розробку нового комплексу доручили Коломенському конструкторському бюро машинобудування, яке вже мало великий досвід у створенні тактичних та оперативно-тактичних ракет. Початкові проекти майбутнього «Іскандера» формувалися ще наприкінці вісімдесятих, але розпад С Р С Р практично заморозив програму. А у дев'яностих фінансування оборонних проєктів у Росії було мінімальним, і роботи просувалися повільно, часто лише на рівні ескізів та випробувань окремих технологій.
Ситуація почала змінюватися наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних, коли російське керівництво взяло курс на відновлення ракетних військ як одного з ключових елементів військової сили. Саме в цей період проект отримав нове життя і став пріоритетним. Концепція остаточно сформувалася як мобільний оперативно-тактичний комплекс із двома ракетами на пусковій установці, здатний діяти автономно і швидко змінювати позиції. У дві тисячі шостому році комплекс «Іскандер-М» офіційно прийняли на озброєння Збройних сил Р Ф. Це стало важливою подією для російської армії, оскільки «Іскандер» фактично замінив «Точку У» і став основним О Т Р К сухопутних військ. Паралельно Росія розробила експортний варіант «Іскандер-Е» з обмеженою дальністю до двохсот вісімдесяти кілометрів, що відповідало міжнародним режимам контролю над озброєнням. У подальші роки комплекс постійно модернізували, з'явилися нові типи бойових частин, удосконалювалися системи наведення та підвищувалася стійкість до радіоелектронної протидії. Окрему увагу приділяли інтеграції «Іскандера» в загальну систему розвідки та управління від супутників до безпілотників і наземних засобів цілевказання. Окремою гілкою розвитку стала версія «Іскандер К», здатна застосовувати крилаті ракети наземного базування. Саме вона викликала найбільше суперечок і звинувачень у порушенні договору Р С М Д, оскільки фактична дальність таких ракет, за оцінками західних експертів, могла перевищувати заявлені обмеження. Зрештою, у дві тисячі дев'ятнадцятому році договір Р С М Д припинив дію, що зняло формальні обмеження з подальшого розвитку комплексу. До початку дві тисячі двадцятих років «Іскандер» став одним із найбільш розрекламованих елементів російських сухопутних військ. Його активно демонстрували на навчаннях, парадах і в інформаційній риториці як зброю, що не має аналогів. Повномасштабна війна проти України стала першою, де цей комплекс застосовується системно і масово, що дозволило побачити реальні результати багаторічної еволюції вже не на полігонах, а в умовах сучасної війни.
Іскандер М – оперативно-тактичний ракетний комплекс. Виробництво Р Ф. Тип ракети – твердопаливна балістична. Екіпаж – три особи. Кількість ракет на пусковій установці – дві. Дальність ураження – до п'ятисот кілометрів. Маса ракети – близько чотирьох тонн. Маса бойової частини – до семисот кілограмів. Типи бойових частин – фугасна, касетна, проникаюча та спеціальна. Швидкість польоту – до шести-семи махів на кінцевій ділянці. Система наведення комбінована. Пуск з мобільної колісної пускової установки. Час підготовки до пуску – кілька хвилин. Час перезаряджання – тридцять-сорок хвилин. О Т Р К «Іскандер» від самого початку проектувався не просто як ракета, а як повноцінний мобільний бойовий комплекс. Його ключова ідея – автономність, висока живучість і здатність завдати удару за мінімальний час після отримання наказу. Тому конструкція охоплює не лише саму ракету, а цілу систему машин, об'єднаних в єдиний бойовий організм. Центральним елементом комплексу є самохідна пускова установка. Вона змонтована на важкому колісному шасі високої прохідності, спеціально розрахованому на рух як дорогами загального користування, так і пересічною місцевістю. Це дозволяє «Іскандеру» швидко змінювати позиції, маскуватися і уникати виявлення. На одній пусковій установці розміщуються одразу дві ракети, що вже само по собі є важливою відмінністю від багатьох попередніх радянських комплексів. Пускова установка працює за принципом повної автономії. Усі етапи від отримання цілевказання до підготовки ракети й пуску можуть виконуватися без залучення зовнішніх машин управління. Екіпаж комплексу мінімальний – усього три особи. Це знижує ризики і дозволяє діяти швидше. Час розгортання з похідного положення у бойове вимірюється ліченими хвилинами, а після пуску установка так само швидко залишає позицію. Окрім пускових машин, до складу комплексу входять машини управління, технічного обслуговування, бойового забезпечення і підготовки даних. Усе це створює замкнений цикл. Іскандер може отримати інформацію про ціль, підготувати ракету, здійснити пуск і відійти, не вступаючи у прямий контакт з іншими підрозділами. Сама ракета – це одноступенева твердопаливна балістична ракета, але з дуже важливою особливістю. На відміну від класичних балістичних ракет, її політ не є передбачуваним. Уже після старту ракета активно маневрує, змінює висоту і напрямок руху, що значно ускладнює її перехоплення. Вона не летить, так би мовити, по чистій балістичній траєкторії, а постійно коригує свій курс.
Корпус ракети має оптичну форму з елементами, що зменшують ефективну площу розсіювання. Це не робить її невидимою, але ускладнює роботу радарів протиракетної оборони. Додатково «Іскандер» може застосовувати хибні цілі та засоби радіоелектронної протидії, які вводять системи П П О в оману під час кінцевої ділянки польоту. Система наведення є комбінованою. Основу становить інерціальна навігаційна система, яка працює незалежно від зовнішніх сигналів. Для підвищення точності вона може коригуватися супутниковими системами навігації. На фінальному етапі польоту ракета здатна використовувати оптичне самонаведення, зіставляючи зображення місцевості з еталонними картами, завантаженими перед пуском. Саме це забезпечує високу точність ураження навіть добре захищених цілей. Ще однією особливістю комплексу є різноманіття бойових частин. Іскандер може нести фугасну, касетну, проникаючу або спеціальну бойову частину. Це робить комплекс універсальним. Він може застосовуватися як проти військових об'єктів, так і проти інфраструктури, командних пунктів, аеродромів чи складів. Така гнучкість закладалася в конструкцію з самого початку. Важливо й те, що ракета стартує за холодною схемою. Спочатку вона виштовхується з транспортно-пускового контейнера і лише після цього вмикається маршовий двигун. Це знижує навантаження на пускову установку, підвищує її ресурс і дозволяє швидше залишити позицію після запуску. Уся конструкція комплексу заточена під одну ключову задачу – ускладнити противнику будь-яку спробу знищити «Іскандер» до моменту пуску або перехопити ракету після старту. Саме тому мобільність, автономність, маневреність ракети і складні системи наведення тут працюють як єдине ціле, а не як набір окремих елементів. Хоча «Іскандер» часто подається як зброя нової епохи, його реальна бойова історія порівняно коротка. Тривалий час комплекс існував радше як інструмент стримування та політичного тиску, ніж як система, що регулярно застосовується у війнах. Проте поступово ситуація змінилася, і сьогодні «Іскандер» – один із найбільш активно використовуваних ракетних комплексів Росії. Перші згадки про бойове застосування «Іскандера» пов'язані з війною проти Грузії у дві тисячі восьмому році. Тоді Росія офіційно не підтверджувала використання цього комплексу, однак пізніше з'явилися заяви російських військових про те, що «Іскандери» могли застосовуватися для ураження ключових об'єктів грузинської інфраструктури.
Цей епізод часто називають радше обмеженим випробуванням у бойових умовах, ніж повноцінним розгортанням потенціалу комплексу. Після цього «Іскандер» довгий час залишався зброєю демонстрації сили. Його регулярно перекидали в Калінінградську область, використовували у масштабних навчаннях, показували на парадах і в інформаційних заявах як відповідь на розгортання систем протиракетної оборони НАТО. У цей період комплекс виконував насамперед політичну функцію – сигнал про готовність Росії завдавати високоточних ударів у глибині території потенційного противника. Наступним важливим етапом стала війна у Сирії. Хоча основне навантаження там несли авіація і крилаті ракети морського базування, «Іскандер» розглядався як один із варіантів стримування і резервний інструмент для ураження важливих цілей. За відкритими даними, його застосування в Сирії було обмеженим або епізодичним, але сам факт присутності комплексу в зоні конфлікту став ще одним елементом демонстрації можливостей. Справжнє масове і системне бойове застосування «Іскандерів» почалося під час повномасштабної війни Росії проти України. Саме тут комплекс уперше використовується не як символ або аргумент у переговорах, а як щоденний інструмент ведення війни. Варто наголосити, що «Іскандер» використовується на тлі сучасної багаторівневої протиповітряної оборони. Це дозволило на практиці перевірити заявлені можливості комплексу щодо подолання П П О. Частина ракет дійсно проривається до цілей. Однак є й підтверджені випадки перехоплення, зокрема сучасними західними системами. Таким чином, війна в Україні стала першим випадком, де «Іскандер» зіткнувся з рівноцінною протидією. Окрему роль відіграє психологічний та інформаційний аспект застосування цього комплексу. Запуски «Іскандерів» часто супроводжуються публічними заявами, відео та коментарями, що підкреслюють їхню, так би мовити, невідворотність і неперехоплюваність. На практиці стало очевидно, комплекс є небезпечним та потужним, але не абсолютним засобом ураження. Ще одна важлива особливість бойового застосування – гнучкість у виборі цілей. «Іскандер» може використовуватися як для одиничних точкових ударів, так і для масованих залпів кількома пусковими установками. Це дозволяє комбінувати його з іншими засобами ураження – крилатими ракетами, дронами та авіаційними ударами в межах єдиного задуму операції.
У підсумку бойове застосування «Іскандера» показало, що це дійсно сучасний і технологічно складний оперативно-тактичний комплекс, але його ефективність напряму залежить від умов застосування, розвідки, цілевказання та рівня протиповітряної оборони противника. Війна проти України стала для цього комплексу найбільшим і найжорсткішим випробуванням, яке зняло чимало міфів і водночас підтвердило його значення як одного з ключових інструментів ракетних військ Р Ф. У війні проти України цей комплекс став радше інструментом терору і тиску, ніж вирішальним фактором на полі бою.